Привіт, друзі! двадцять четверте березня сьогодні з вами Валерій Клочок. І в мене таке запитання до вас. Давно ми з вами говорили про допомогу від США? Мабуть, ні. Ви про неї читаєте кожного дня неприємні новини і знаєте, що Конгрес, Нижня палата представників, оголосила про канікули. І вони вийдуть на роботу лише після Великодня, який буде в США тридцять першого березня. Ну і тоді, можливо, якесь зрушення буде щодо голосування. Але тут дещо не додивилися до новин і повідомлень на сайті Конгресу і сайті, зокрема, Палати представників. Перед тим, як йти на канікули, Майк Джонсон, спікер Палати представників, оголосив одноосібно про те, що він відкликає конгресменів з канікул на двадцять шосте березня і буде проводити позачергове засідання Конгресу. Воно розпочнеться о дев'ятій годині ранку. І там буде розглядатися законопроект про прийняття регламенту Палати представників для сто вісімнадцятого Конгресу та для інших цілей. Мова про допомогу поки що не йде, так само, як і не йде мова про можливу його відставку. Тому що за попередньою інформацією, після того, як було проголосовано історичне, направду, рішення цього року для Конгресу про ухвалення державного бюджету Сполучених Штатів Америки, його вже підписав Джозеф Байден, колега Майка Джонсона, протрампістка, яскраво виражена Марджорі Тейлор Грін ініціювала відставку спікера Палати представників, сказала, дуже багато дав преференції Майк Джонсон під час переговорів з Білим домом у бюджеті і задовольнив дуже багато забаганок саме демократів. Тому потрібно його відправити у відставку. І західна преса вже кілька днів пише про те, що Майк Джонсон ось-ось може втратити свою посаду. Але демократи пообіцяли йому підтримку і не будуть з ним чиняти так, як вони вчинили з його попередником Кевіном Маккарті, який також ставив на голосування законопроект про державний бюджет Сполучених Штатів Америки і другого дня втратив свою посаду, і демократи проголосували за його відставку. Трампісти внесли відповідну резолюцію. Багато республіканців у Палаті представників не захотіли її підтримувати, але трампісти дали зелене світло і Кевіна Маккарті звільнили, що, на мене, як на мене, було величезною помилкою. Бо тоді Кевін Маккарті пішов на співпрацю з Білим домом, і зараз очевидно абсолютно, що Майк Джонсон має певні домовленості із Джозефом Байденом, але я не виключаю, що вони також узгоджені із Дональдом Трампом. І тепер залишається таким інтригуючим запитанням. Чи буде у вівторок, це бо це буде вівторок, двадцять шосте березня, розглядатися резолюція саме цієї Тейлор Грін про недовіру Майку Джонсону і зняття його з посади? Точної інформації поки що нема, тому що на сайті Палати представників це не вказано, і як пише преса і говорять республіканці ж самі, однопартійці Тейлор Грін, вона ще не представляла цей законопроект. За процедурою потрібно спочатку представити і потім впродовж двох діб його проголосувати. Ну, звісно, вона може це зробити і вівторок вранці, але поки що йдуть перемовини. Що ж може статися, врешті-решт, у Конгресі, Палаті представників у вівторок двадцять шостого березня? Варіанти розвитку подій можуть бути наступними. За інформацією, яка сьогодні з'явилася у західній пресі, зокрема видання сі ен ен, ближче до вечора опублікувало повідомлення про те, що ведуться перемовини з Майком Джонсоном, аби він все-таки поставив на голосування той законопроект, який вже проголосований був у Сенаті, я вам про нього розповідав. Сума його дев'яносто п'ять мільярдів доларів, там немає питань, які стосуються кордону, і там закладена допомога Україні в розмірі шістдесят один з копійками мільярд доларів. Якщо це буде проголосовано, то документ відразу піде до Білого дому, його не треба буде голосувати вже в Сенаті, тому що змін ніяких він не зазнає. А головна умова, щоб в двох палатах був погоджений цей документ, законопроект будь-який, і тоді його можна відправляти на підпис президенту США, незалежно від того, в якому порядку це відбулося. Чи спочатку в нижній палаті, чи потім у верхній. Але умова, щоб дві палати підтримали. Якщо Джонсон, так як він говорив, буде ініціювати власний законопроект, а про нього він говорить разом із республіканцями, який міститиме саме питання, які стосуються кордону, то тут ситуація дещо складніша буде. Його потрібно буде ухвалити в Палаті представників, потім відправити в Сенат, в Сенаті проголосувати і вже далі до Білого дому. Але в будь-якому випадку це запустить процес схвалення. Варіант може бути від республіканців надання допомоги Україні у вигляді кредиту, ну так само і Ізраїлю, і Тайваню, але це також відкриває шлях до фінансування України, що вкрай потрібно. Втім, поки що невідомо, чи це буде новий законопроект, чи голосуватиметься законопроект, на якому наполягають демократи. Бо демократи виступають проти ініціативи Майка Джонсона щодо підготовки іншого законопроекту, крім того, що був проголосований вже в Сенаті. Поряд із тим, там іде дуже цікава дискусія стосовно того, наскільки ефективною є сьогодні робота Палати представників Конгресу загалом на тлі оцієї політичної кризи, яку американці бачать, і за свідченням республіканців і демократів, вони доволі скептично відносяться до перспективи слідкувати за роботою Конгресу і, мабуть, не будуть голосувати на виборах, які відбуватимуться цієї осені в США, а там будуть не лише вибори президента, там будуть вибори Палати представників усієї і однієї третини Сенату. Тобто багато конгресменів нині вболівають за те, чи вони потраплять до наступної каденції. Інші ж говорять, що це абсолютно неважливо, мовляв, американцям байдуже. Але американцям не байдуже, як працює Конгрес. Я в цьому особисто не сумніваюся. І сьогодні в ефірі одного із телеканалів голова комітету Палати представників США в закордонних справах Майк Маккол заявив, що Джонсон таки має намір винести на голосування законопроект, але каже, що це буде після Великодня. Я ну, зараз можу вам сказати, що, певно, Майк Маккол забув почитати стенограму на сайті Палати представників, де, власне, чітко зафіксовано, що позачергове засідання має відбутися. І Джонсон відкликає конгресменів на засідання. Ну, принаймні, це те, що нині є на сайті Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я маю сумнів, що там помилка. Ну, все ж таки, орган з величезним досвідом, і там чиновники працюють дуже і дуже вправно. Тому залишилося чекати не так довго, фактично менше двох діб. І я вам обов'язково буду розповідати про те, що там відбулося. Для цього, друзі, просто треба підписатися на мій канал. Вважаю, що це просто архіцікава новина, тому що ми вже там махнули рукою, будемо чекати вже до восьмого квітня чи до дев'ятого квітня. А тут, як бачите, ситуація розвернулася і повернулася зовсім в інший бік. Неочікуваний. І її не дуже охоче коментують зараз як і демократи, так і республіканці. Тут я скажу направду так і є. Але мені це засвідчує, що домовленості між Білим домом та Майком Джонсоном, а тепер читайте Трампом, вони очевидні. Чи правий я чи ні, побачимо. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!